Дівчата, здаю вам лайфхак для вмивання. Беремо в Єві ось такі вологі серветки. Нова пачка. Дістаємо одну. Вони класні, великі і плотненькі. Дістаємо і водичкою виполіскуємо повністю, щоб серветочка була чистенька. Виполоскали. Тепер наносимо на серветочку. Я її ось так складаю в такий зручний для мене квадратик. І наносимо ваш гель для вмивання. І вмиваємо обличчя. Саме серветкою таке очищення набагато ефективніше, ніж би ви вмивалися руками. Зранку і ввечері я завжди вмиваюся ось цими серветочками. Вона дуже гарно виполіскується, її вистачає на декілька разів, і навіть можна попрати милком, і вона набагато краще очищає пори, ніж би ви просто вмивалися руками. І засіб теж краще піниться на серветочці. Виполіскуємо засіб водичкою і чистою серветочкою знову вмиваємо наше личко. Можна знову виполоскати, ще раз протерти, якщо є таке бажання і відчуття. Виполоскали. Якщо є потреба, можна простірнути з милом господарським. І розвішали сохнути і використовуємо на ніч, на вечірнє вмивання. Користуйтеся, діліться з подругами, напишіть в коментарях, чи знали ви про такий лайфхак.